Так, всіх вітаю. Приходиться на телефон записувати, бо, як виявляється, от дивіться, зараз, бачите, посередині п'ятдесят шість, шістдесят шість, ну, скажімо так, грубо говоря, шістдесят ватт хаває. При, якщо вімкнути запис або стрім, то воно до ста, там, десяти-п'ятнадцяти ватт по-, піднімається. Значить, по відеокарті є, блін, ладно. Е, є скільки? чотири ліміти основних. Дуже мало хто цей показник M S I Afterburner вмикає. От зараз нема навантаження. Це може бути як і, е, от як зараз у мене, у мене, якщо не помиляюсь, вертикалка, вертикальна синхронізація ввімкнена, тому нема навантаження, бо обмежено просто е, якимсь зв'язком між безпосередньо монітором і відеокартою, що воно прям знає, що не треба більше. От. Е, ще є ліміт по температурі, по споживанню та напрузі. От. Це напруга, це частота, температура споживання, е, використання графічного процесора, це енергоспоживання в відсотках, це у ватах. Оберти, оберти у відсотках. Зараз у мене, дивіться, е, <clears throat> вертикальна синхронізація увімкнена. У мене старий монітор у дві тисячі дев'ятому році купив. От. Е, то у мене шістдесят герц Samsung. От. Як бачите, споживання п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, ну десь шістдесят-шістдесят п'ять ватт так в середньому. От. Це вертикалка увімкнена. Зараз я обмежу на рівні рушія. Тут Snowdrop, якщо не помиляюсь. Ну, мені подобається рушій, ну, візуально виглядає добре. От, дивіться. Вимикаю ліміт, вмикаю шістдесят, приймаю. Дивіться, зараз, о, бачите? Одразу, ну, можна сказати, вдвічі енергоспоживання. А чому? Бо це обмежене на рівні рушія. Зараз ще одне покажу. Дивіться, ну, перше, чому? Бо тому що напруга чомусь іде при такому навантаженні максимально один нуль сорок три вольта. Частота теж тримається із-за цього максимально.
Тобто зараз відеокарта не знає, що треба обмежуватись шістдесятьма кадрами. І вона молоти на повну. Просто щось пропускає, але воно нам не відображається. Звісно, як зараз будуть розриви. Я граю на вертикалці, тому що, ну, мені не подобається. Але ж дивіться. Зараз прямий зв'язок монітора з відеокартою. У мене якийсь е- свій, не знаю, дивіться, бачите? Впало до шістдесяти ватт споживання. І напруга впала, ну майже, ну не вдвічі, ну відсотків на сорок. І частота вона перестала навантажувати, і цю перестала. Тут було десь шістдесят, вже тридцять. Ну, тобто е, якийсь е, особливий зв'язок монітора і цього відеокарти. Зараз я вимкну, щоб ви бачили, скільки у мене, в принципі, тут видає. Е, а ну, зараз ми побачимо чи ні. Ну, все одно бачимо no load, але, ну, от, бачите, сто відсотків, але все одно no load. Ну, процесора хватає з головою. Ми бачимо, що сто F P S тут видає моя відеокарта. От, сто п'ятдесят п'ять ватт, ну це дофіга. Але давайте, мені цікаво, третій варіант, наприклад, Riva Tuner Statistics Server. Якщо ми тут обмежимо. От мені це дуже цікаво. Так, дивіться. шістдесят. Обмежили. Повертаємося. Так, зараз. А, бачите, це, це те саме, що й оцей параметр. Обмеження кадрів. Це те саме. Те саме, бачите? Е, <clears throat> Цікаво, якщо я вимкну ще і це, воно буде пріоритетом. А, ну так, так. Пріоритетом. Вимикаю. Ті самі шістдесят F P S. Ну, слухайте, чому я саме на цій грі показую? Бо у цій грі є ось така от штука, бо у будь-якому шутері, та навіть тут, якщо просто зробити обмеження кадрів, е, вимкнути, тобто вертикальну синхронізацію, то з'являється е, от такий вяле, кисельне керування, ну щось от заважає. Там в батлі таке можна побачити, там теж можна обмежити. Е, От. І... А оця штука, ти її вмикаєш, у тебе наче не вертикалка, просто обмеження в шістдесят F P S, бо різниця вертикалки є. Але з цим параметром в першому Division теж воно є. От сніження його нема, ну, бо в мене обмеження, але керування таке саме. Відгук чудовий, наче нема вертикалки. Ну, це все, що я вам хотів розказати, тому пробуйте на своїх відеокартах. Ну, на таких іграх, я вважаю, ну, більше шістдесяти не треба. Ну, добре, наприклад, у вас там сто двадцять, там сто сорок чотири герца. У вас там сто шістдесят, сто вісімдесят. Ну, обмежте ви на, на менше. Нехай у вас буде запас по відеокарті на якісь важкі сцени. І у вас буде менше енергоспоживання. Мені, до речі, дуже цікаво, що як себе показує вертикальна синхронізація там при ста герцах і вище. Чи так само воно додає такий input lag такий дуже сильний, чи ні. Ну, вибачте, що таке на телефон, бо з записом або стрімінгом одразу піднімається споживання на отаке, навіть на вертикалці. Не знаю чому. При тому, що F P S теж підростає, як наче і нема. Ну, в общем, щось воно задіє із-за цього. Все. Повертаємо, зараз покажу. Так, це у нас нема обмежень. Вмикаємо. Бачите, сто п'ятдесят ватт. Все. Ну, можна сказати, втричі менше споживання. Ну, скажімо так, десь на дві треті менше. Давайте так. О, ні, ну, десь на десь сорок відсотків зі ста. Можливо, десь так. Ну, як бачили, дякую за перегляд. Так що пробуйте, експериментуйте. Мені цікаво, що інші, можливо, хтось побачить такий і теж проекспериментує. Дуже цікаве спостереження. Всім гарного вечора, до побачення.